Chevrolet Cruze в седані з мотором 1.6, а також встановленим газобалонним обладнанням. 2010 рік випуску, протоновані вікна на легкосплавних дисках. Гума у нас попереду Michelin 21 року, в шикарному стані гума, легкосплавні диски, гальмівні диски, колодки, все в порядку. По ходовій без зауважень. Машина від власників. Дбайливе володіння автомобілем на сьогоднішній день показує нам, що машинка дійсно в чудовому стані. Ззаду є парктроніки, на салоні із тканини, але докомплектований такими чохлами під індивідуальне замовлення. Виглядає доволі естетично, скажімо так. Шкіряне мультикермо, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, туманочки передні, задні, 172 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Автомобіль має два ключі, п'ятиступеневу механіку, кондиціонер заправлений. Минулому році було проведено техобслуговування системи кондиціонування, все працює відмінно. Ззаду дивани також в чохлах, і також це все виглядає шикарно. По багажничку, це у нас седан, але не думайте, що тут у нас мало місця. До речі, у нас LED підсвітка номерів, запаска, інструменти у багажнику є. Саме отаке мастило мінялося, до речі, воно було замінено 2000 км тому в моторі. Там газовий балон, газ, техпаспорт вписаний. ГРМ мінявся приблизно 30 тисяч кілометрів тому, де, в принципі, ходова повністю перебрана, дійсно в шикарному стані, все працює, їде на всі 100% і за ціною 6900. 2010 рік випуску, газ, бензин, надійний, звичайний, простий MPI і ще й з газом. Тому ви зможете легесенько економити і їхати з комфортом. 6900.